Як пахне весна? Для мене тобою, можливістю за́вжди бути собою, легким вітерцем, який віє зимою, та нашим коханням, бо поруч з тобою, бурхливою ще крижаною рікою, моментами, що нас єднають з тобою, красою. Весна завжди пахне красою, її сотворила природа такою. Весна пахне тілом твоїм та волоссям, шалене бажання у ньому сплелося. Такого кохання не знали ми досі, а наші думки вже легкі, наче босі. Стрічаю світанок легкою ходою, бо поруч з тобою я стала весною, такою квітучою та молодою. Для мене весна завжди пахне тобою.